Всім привіт! Дівчатка, сьогодні моя підбірка буде про аромати для дощової весінньої погоди. Тому що у нас зараз за вікном досить прохолодно, вітряно і навіть трішки йде дощ. Він то йде, то не йде. І перший мій аромат, який би я хотіла вам запропонувати, який я вдягаю на таку погоду, наносю на себе, і він мене трішки зігріває, тому що ну, у нас дуже вітряно, прям збиває з ніг. Це ось такий аромат від Paco Rabanne, називається Олімпія. Тут верхні ноти – це жасмин, зелень, ну так вказано в піраміді, також в верхніх нотах є мандарин. Середні ноти – це ваніль і сіль. Кінцеві ноти тут сіра амбра, кашемір, сандалове дерево. Насправді він такий все-таки більше ванільно-сільний. Він дуже приємний, солодкий, зігріваючий аромат. І тримається дуже довго, навіть, мені здається, що тижнями. Поки ви не попрете ваш одяг, він буде пахнути дуже інтенсивно, дуже. Ви будете його вдягати, чути, і поруч з вами люди таке, також будуть його чути. Наступний мій аромат – це ось такий ось аромат від Giorgio Armani Sì. Sì Fiori. Ось такий гарний флакон. Тут в нотах заявлена чорна смородина в верхніх нотах, зелений мандарин, в серці є неролі, троянда, пачулі, також дубовий мох. Ну і база тут ваніль і білий мускус. Чесно скажу, я більше відчуваю тут чорну, ну, саме смородину. Для мене він, ну, такий, знаєте, більш зимній, більш зігріваючий, тому я й ношу його зараз в холодну погоду, вітряну холодну погоду. Такий гарний аромат. І флакон мені дуже подобається. Він такий важкий, масивний, дуже гарний. Наступним моїм фаворитом на таку погоду є Coco Mademoiselle Intense. Це пачулі, пачулі Chanel. Всі, я, я думаю, багато хто знає, що саме ці пачулі є відомими. Бага, в, наприклад, пачулі є навіть в Олімпії, але все одно це якісь інші пачулі, тобто вони не такі, як в Chanel. Тут та верхні ноти апельсин, бергамот, лимон заявлений. Чесно скажу, я лимон тут ніколи не відчувала. Серце тут троянда, фрукти і жасмин. База – це, відповідно, пачулі, мускус і ламбадум.
Ой, вибачаюсь, лабданум. Лампаду. Е, ну, по флакончику видно, я його використовую. Ну, чесно скажу, я його використовую, для мене все сезонний, більше під настрій. Такий ось гарний аромат. Е, наступним моїм ароматом, ви вже його зустрічали, це є Ангел від Mugler. Це ось такий фруктовий, солодкий, теплий, пряний аромат. В дуже гарному флаконі. В дуже гарному флаконі. Ось так він виглядає. Я рекомендую спробувати. Я інколи навіть влітку можу нанести, але потрібно пам'ятати, що потрібно наносити зовсім трішечки, щоб нікого не придушити і самі, відповідно, теж себе почувати гарно, тому що можна нанести дуже багато, а потім біжиш бігом додому, тому що це просто це потрібно змити, я б сказала так. Наступний мій аромат це є Ангел, теж від Mugler, але це Ангел Мюс. У мене тридцять мілілітрів, ось такий чудовий флакон, я його просто обожнюю. Дуже гарний, дуже незвичайний. Ну, проблемка в тому, що він не стоїть, тому що він зроблений в вигляді комети. Такий ось. Тут верхні ноти – це рожевий перець грейпфрут, середні ноти горіхова паста заявлена, і база – це пачулі і ветівер. Ну, для мене це аромат горіхової пасти. Пахне дуже приємно. Дуже приємно. Він такий теплий, знаєте, пряний, шоколадно-бальзамічний, такий достатньо такий аромат, знаєте, от прямо як ти його наносиш, це прям все, ти укутаний, тобі тепло, приємно, і ти постійно його відчуваєш. Мене він зігріває, дуже гарний аромат. І флакончик. Такий ось. Ну, я думала знімати, чесно кажучи, вже літню якусь підбірку, але погода внесла свої корективи. За вікном дощ, вітер, холод. Дуже холодно, вночі температура опускається до дев'яти-восьми градусів, не дивлячись на те, що ми знаходимося на півдні, дуже холодно. Ми навіть вже й не пам'ятаємо, коли було так холодно. І ще я б хотіла з вами поділитися ось такими ароматами. До речі, ще б до цих ароматів я б, знаєте, які віднесла? Саме Miss Dior Roses and Rose. Це е, дуже гарний аромат. Я його відношу більше до весінніх, весінні-осінніх, напевне, так. Тут в складі є герань, італійський мандарин – це верхні ноти, і середні ноти, ну, відповідно до назви. Тут троянда з Граса, дамаська троянда і база – це білий мускус. Ось такий аромат.
Я розповім, чому він в упаковці. Тому що я його продаю. Він зараз є на сайті продажу. Ось так виглядає. Це тридцятимілілітровий флакончик. Ось скільки в ньому не вистачає. І я зараз його продаю. Тому, можливо, кому цікаво, звертайтеся. Це оригінал, є бачкод, коробочка. Ось такий. Я б теж його зараз, зараз теж він, скажімо так, абсолютно можна носити, абсолютно носібельний. І другий аромат, який теж на продаж, це міст для волосся від Givenchy. Givenchy L'Interdit. Дуже гарний, виноградний такий аромат. Я купила собі саме димку для волосся, тому що е, сам аромат для мене досить насичений. Я, ну, не зовсім можу його носити, скажімо так, тому вирішила попробувати димку. Її наносила, дуже приємно ем, носиться, такий приємний аромат, все. Але все-таки не моє. Це димка для волосся, тут буквально не вистачає двох пшиків, двох нанесень. Тут в, в верхніх нотах заявлена груша, бергамот. Всередині це тубероза, апельсин, цвіт апельсина, жасмин. І в базі, в кінцевих нотах це пачулі, амброксан, ваніль і ветівер. Тому ось такий аромат. Можливо, кому цікаво, звертайтеся. Він теж зараз продається в мене на сайті. Продажу ось таких два гарних ароматика. На жаль, не моє. Тому вирішила, навіщо вони будуть стояти в коробках, якщо вони можуть порадувати когось іншого, хтось буде їх носити, і вони не будуть стояти і пилитись. Тому ось так. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, буду, буду дуже рада знайомству. Пишіть, звідки ви мене дивитеся, з якого міста, чи може навіть країни. Всім дякую, бувайте!